Вже цієї неділі на сто п'ятдесят першому виборчому окрузі пройдуть проміжні вибори народного депутата. Голосуватимуть у Гадяцькому, Гребінківському, Лохвицькому, Пирятинському, Чорнухинському та частині Лубенського районах. Все через те, що нардеп з округу Тарас Кутовий став міністром аграрної політики та продовольства. Протягом останніх тижнів спостерігачі громадянської мережі «Опора» в Полтавській області слідкували за передвиборчим процесом, фіксували порушення під час проведення агітації.
Что касается протеста против агитации, нами было зафиксировано билборды Алексея Рябоконя, которые были закиданы краской. Э, Также со штабом Сергея Мамояном возникла такая ситуация, что э, за ночь э, те билборды, которые, на которых находилась его агитация, была заклеена другим кандидатом Богуном.
З цими та іншими порушеннями звернулися до поліції. Тут говорять, у них зареєстровано тринадцять повідомлень про порушення виборчого процесу, з яких десять від «Опори». Зверталися через випадки непрямого підкупу виборців через шифер, морозиво чи каші. Розміщували кандидати і агітації в заборонених місцях, держустановах та транспорті.
Ці всі порушення, вони не містять ознак кримінальних правопорушень, це вони містять ознаки адміністративних правопорушень. По ним зараз проводиться перевірка. Згідно закону України про звернення, в місячний термін буде надана відповідь і оцінка кожному із цих видів правопорушень.
Проаналізувала «Опора» і витрати кандидатів на вибори. Щоправда, лише тих, які прозвітували за свої виборчі фонди. Із сорока семи кандидатів лише двадцять відкрили фонди. Найбільше грошей витратив Олексій Рябокінь від Бе Пе Пе – майже сімсот тридцять тисяч. Руслан Богдан від «Батьківщини» – чотириста тридцять чотири тисячі та Сергій Мамоян від партії простих людей – триста вісімдесят тисяч. Та були і такі, говорять спостерігачі, коли розмір фонду не відповідав розміру витрат.
Проводячи велику активність в окрузі, проводячи велику агітаційну роботу і показує мізерні витрати з виборчого фонду, у нас виникає питання, за рахунок чого відбувається фінансування цих всіх заходів.
сімнадцятого липня на сто п'ятдесят першому окрузі працюватиме сорок спостерігачів від «Опори». Правопорядок забезпечуватимуть більше тисячі поліцейських.